Тож, починаємо з того, що у нас твердження про поживну цінність та твердження про користь для здоров'я є добровільною інформацією в маркуванні харчових продуктів. І де ми можемо знайти інформацію, що це саме добровільна інформація? Зокрема, в Законі України про інформацію для споживачів щодо харчових продуктів. Я одразу уточню в аудиторії, де можна знайти перелік обов'язкової інформації до використання в маркуванні харчових продуктів. Якщо можна, пропишіть, будь ласка, в чаті, щоб ми розуміли також вашу підготовку, наскільки ви також уже глибоко з маркуванням працюєте останній час. Тому я буду дуже вдячна вашим коментарям. Або можете озвучити, в якому нормативно-правовому акті вказано перелік обов'язкової інформації, яка повинна бути зазначена в маркуванні харчових продуктів. Так. 1169 – це регламент Європейського Союзу. Загалом вірно, так, в регламенті Європейського Союзу це дійсно є, в законі України про інформацію для споживачів щодо харчових продуктів. Дякую, так і є. Саме в цьому законі, який фактично є перекладом, адаптованим саме документом регламенту Європейського Союзу, але для ринку України. Стаття 6. Дякую, вірно, так і є. В статті 6 є перелік обов'язкової інформації, яка повинна зазначатися в маркуванні. Так, і ось якраз наша тема це відноситься до добровільної інформації, тому, знову ж таки, в цьому законі 2639 уже в передостанніх статтях можна знайти дані про те, що центральний орган виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну політику в сфері охорони здоров'я, затверджує вимоги до такої інформації про харчові продукти, рішення про надання якої та порядок надання якої приймається оператором ринку харчових продуктів, відповідальним за інформацію, у добровільному порядку. І ось ми бачимо, що в пункті 5 йде мова саме про твердження про зниження ризику захворювання, твердження про користь для здоров'я, твердження про поживну цінність. Відповідно,